Днями українці зустріли новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та вже третій рік поспіль через війну в Україні святкування відбуваються без звичних салютів, феєрверків та петард. На щастя, на Закарпатті в новорічну ніч працівниками Де Ес Ен Ес не було зафіксовано використання піротехнічних засобів серед населення.
Піротехніки не зафіксовано. Я не можу констатувати, що не було інших випадків, пов'язаних з використанням піротехнічних виробів.
Все через те, що використання піротехнічних засобів в умовах воєнного стану в Україні суворо заборонено. Це передбачено законом України номер сімдесят чотири тридцять вісім від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
В Україні діє заборона щодо використання піротехніки. Запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час воєнного стану заборонено. Поліцейські Мукачева разом з іншими профільними службами перевірятимуть дотримання законодавства щодо реалізації піротехніки на ринках та у роздрібно-торговельних мережах.
Українці свідомо відносяться до заборон та протягом воєнних років утримуються від гучних святкувань.
Ми вже давно салюти не використовуємо.
А знаєте, що діє заборона зараз?
Я знаю.
Актуальна?
Ніхто, ніхто й не купляє.
Не продаються у нас просто.
Ви знаєте, що діє заборона?
Да.
А
Війна як не як. Хватає там на Донбасі.
А, ну по що навіщо? Нам не так, у нас так пиляють. Я сам з Запоріжжя, так що у нас і так було весело. Не, не до свят зараз.
Та все ж в разі порушення заборони, повідомляють у поліції, на порушників чекає відповідальність. Зокрема, вона передбачена адміністративним кодексом та кримінальним. В першу чергу, хуліганство із використанням піротехніки карається штрафом від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень, арештом до шести місяців або обмеженням волі до п'яти років. Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає штраф в порядку господарської діяльності від сімнадцяти тисяч гривень із можливістю конфіскації продукції.
За порушення законодавства в цій сфері та недотримання визначених обмежень передбачена відповідальність адміністративна та кримінальна. Зокрема, йдеться про статті сто шістдесят четверту, сто вісімдесят другу та сто дев'яносто п'яту шість Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство. В ці дні ми продовжуємо посилено нести службу та стежити за порядком, щоб свята у місті пройшли безпечно.
В період різдвяно-новорічних свят надзвичайники посилено працюють та закликають громадян свідомо відноситися до піротехніки.
Піротехнічні засоби і також заборонено зберігати легкозаймисті. Також заборонено зберігати піротехнічні засоби поруч з, поруч з обігрівальними приладами на батареях, Заборонено використовувати їх, якщо є якісь пошкодження, використовувати їх поруч з житловими будинками, а також всередині житлових будинків. Статтею сто дев'яносто п'ять частина шість від тисячі двадцяти гривень до тисячі сімсот гривень з вилученням піротехнічних засобів.
Аби ваше свято все ж супроводжувалося яскравими вогнями, можна використовувати бенгальські вогні. Проте і тут є ряд застережень, розповідає Юрій Перебзяк.
Але є випадки, які ми не можемо проконтролювати, і багато хто може використовувати будь-які піротехнічні засоби, навіть найпростіші, найпримітивніші, в тому числі бенгальські вогники і якісь хлопушки. Тому треба знати також, що потрібно обережно з ними поводитися. В першу чергу заборонено користуватися бенгальськими вогниками біля ялинок, а також біля легкозаймистих матеріалів, тому що внаслідок цього може дуже швидко розповсюдитися пожежа. Також біля ялинок забороняється застосовувати свічки, запальнички.
Варто нагадати, що щороку через неправильне використання піротехніки до лікарень потрапляють тисячі людей із опіками та іншими травмами. Гучні вибухи викликають паніку у домашніх улюбленців і диких тварин, нерідко призводять до їхньої загибелі. У регіонах, де тривали бойові дії, салюти асоціюються з обстрілами, провокуючи панічні атаки, особливо у ветеранів та дітей. Тому українцям радять свідомо відноситися до заборони та не наражати себе на небезпеку.